Скандал, що зчинився після публікації журналістського розслідування про офшори, дедалі набирає обертів. Все більше інформації з'являється щодо фігурантів 11,5 мільйонів записів компанії Mossack Fonseca, з яких понад 100 видань опублікували свій матеріал. Чи не найбільше уваги привертає Владімір Путін? У документах згадується не він сам, а ціла низка людей з його оточення, зокрема віолончеліст та друг президента Росії Сєрґєй Ролдугін, дружини та діти російських політиків.
Но все-таки очевидно, что основной целью, то есть острие этой атаки направлено в первую очередь против нашей страны и против лично президента Путина.
Очевидно, що основною ціллю є основне вістря, спрямоване проти нашої країни, особисто проти президента Путіна. Прокоментував розслідування прес-секретар російського лідера Дмитрій Пєсков. Вчитель та працівник залізниці з російської столиці висловили такі думки з приводу скандальної інформації про офшори.
Вы знаете, мое мнение по поводу этого всего, все-таки это не доказано.
Моя думка щодо всього цього – це все не доведено. Людей за руку не упіймали, це все лише жовта преса.
Людей за руку не поймали, это всего лишь желтая пресса.
Все.
Все.
В какой-то степени, конечно, есть коррупция.
До певної міри, звичайно, є корупція.
Я не могу, как бы, скажем так, во всех тонкостях это все пояснить, но имеет место быть такой факт в стране, однозначно.
Я не можу у всіх тонкощах це все пояснити, але має місце бути такий факт в Україні, безперечно. За підрахунками журналістів, оточення Путіна розмістило на офшорах близько 2 мільярдів доларів. Загалом у панамських паперах згадується 12 чинних чи екс-голів держав та ще 60 осіб ведуть до актуальних чи колишніх лідерів.